Добрий день. Сьогодні хочу вам показати один із своїх улюблених маринадів. Будемо готувати крильця. Ось. Полум'я вже палає. Мангал скоро буде готовий. І я покажу, що ми будемо готувати. Ми сьогодні в лісі. Погода дозволяє. Так що покажу, що ми сьогодні будемо готувати. І так, що нам сьогодні знадобиться? Сьогодні зробимо з вами один з моїх найулюбленіших маринадів до крильць. Що нам знадобиться? Червона цибуля. Тут можна брати любу, яка вам подобається більше. Біла, червона. Ну, різниці тут ніякої. Тут у мене 600 грамів крил, це 6 штучок. Ну, давайте, рецепт буде десь на пів кілограма. Я розкажу точніше порції на пів кілограма. І так, рукав для запікання, це наш маринувальний такий кульок. Що сюди? Кетчуп. Я беру чилі. Це ви можете додавати свій улюблений. Це просто я хочу собі гострий варіант. Чилі, столову ложку. Є. Тепер кетчуп у мене до шашлику. Тоже. Додавайте свій улюблений, можна там аджику, можна там сацебелі. Теж давайте так, на пів кілограма ми додаємо 2 столових ложки. Гірчиця. У мене сьогодні не гостра, така більш кисленька. Столову ложку. Далі. Улюблені спеції. Ну, я буду додавати чайну ложку свого міксу. Солимо, перчимо. І так. Десь чайна ложка солі на пів кілограма. Перчик. Додаємо чорний, у мене тут з червоним. Так, на свій смак. І саме головне, сюди додаємо оцету. У мене бальзамічний, можна любий, який є, яблучний, там, простий. Тут зовсім трішки для того, щоб наша цибулька пішла в реакцію. Ну, десь чайну ложечку. Ось так. І все це ми зав'язуємо І перемішуємо. Там ретельно все зав'яжемо і перемішаємо. Покажу, що виходить. Все перемішали. Прямо ось так пожмакали його. Ось така цукерочка. І в холодильник на 1 годину. І можна смажити. Тут дуже велику роль відіграє саме те, що цибулька почне давати наш сік, і щоб краще була в неї реакція, туди обов'язково потрібно хоч крапелька, але оцету. Якщо у вас кислий якийсь кетчуп, можливо, там є в складі оцет, то тоді можна його не додавати. Але, зная ті, що у нас є, то в мене там оцета дуже мало, тому потрібно було додати. Все, включимось, як будемо вже смажити. І так, ось наша цукерочка. Зараз будемо її нанизувати. Ось. Такі у нас крильця. Аромат стоїть. Вам не передати. Ой, просто запах такий, що вже хочеться. А воно ще не готове. Ми їх по 3 штучки нанизаємо на шомпур. Ось так. Ось такі у нас крильця. Рецепт маринаду буде у відео. Та будемо ставити смажити. Так. І ще одну зробимо так, а одну зробимо ще з цибулькою. Можливо, хтось полюбляє на мангалі цибульку. Це так, для аромату. Вона сюди додається саме на шампур. Так можна і без неї. Але в маринаді цибуля обов'язкова. Ось так. І останній. Ось наше останнє крильце. Запах стоїть, вам не передати. Ось. І такий ще один шампур. Теж ставимо.
Ось такі крила після 5 хвилин на мангалі. Ще хвилин 5 та буде готово. І будемо знімати. Сенс цього маринаду в тому, що коли ми додаємо сюди бальзамічний уксус, коли, точніше оцет, якщо він у вас є, то ці нотки такого виноградного навіть смаку передаються в м'ясо разом з цибулевим соком. І це поєднання з цим кетчупом та гірчицею просто один із найкращих таких, я вважаю, маринадів. Включимось, коли буде вже готове. Ну що ж, крильця готові. Зараз будемо їх дегустувати. Візьмемо, нальємо собі пивка до крильць. Я сьогодні простеньке таке, без всяких, як кажуть, забобонів. Смачне, недороге. Рекомендую. Так, крило. Ось погляньте. Просто аромат стоїть, ну не передати. Ось, я його ламаю, бачите. Соковите. А на смак це не передати. Дуже смачне. Прям щось. Нотки. Такі гірчички та кетчупу. До пивка. Самий раз. Також, дивіться, що в мене є. Ось такий салатик. Це огурчик з помидорчиком та з майонезиком. Ось це просто супер. До м'яска. М'ясо ніжніше, дуже смачне. Маринад реально топчик.
Ось. Погляньте поближче. Яка у нас курочка. Ось. Ну, просто дивовижно. Такий салатик, лавашик. І більш нічого. Нам більше нічого сюди не потрібно. Дуже смачно. Рекомендую саме такий маринад. Один із самих-самих таких найсмачніших, що можна зробити. Ну, це по моєму. Може, хтось розкаже, що є щось смачніше. Зможемо приготувати, скуштувати. У кожного свій смак. Але я рекомендую саме ось таке. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Виходьте на природу. Дивіться, яка краса. Будьмо.